Всім привіт! Ось як я обіцяв, тут дуже цікавий приймач. Самий, можна сказати, цікавий із усіх, що були. Він чимось похожий на Sanyo RP 8880. Було в мене відео про нього. Такий длинний приймач. У нього всі ці ручки, всі такі органи керування, двойне преобразування частоти. Але Sanyo там у нього було до 30 МГц, а тут 30, 35, 40, 50 і так далі. 144, 176, 432 і 470 МГц. Отакий приймач тут. Дуже рідкий. Ну і фірма така, вона рідко зустрічається. Цей приймач, він вироблявся і в Японії, і в Тайвані, і у нього можуть бути різні назви, але це один і той же приймач. Ну, з таким діапазоном це перше. От. Але, ну як завжди. <laughs> Але я не знаю, що з ним. Це, можна сказати, кіт у мішку. Ну, це тут треба розказати. Ця історія почалась неділі 3 назад. Я знайшов цей приймач. Хорошо. Договорились, він дуже дорого стоїть. Давай, ну, попросив його скинути ціну. Ні, не буду. І там заявлено, сразу в описанні пишеться, що не працює переключатель діапазону. А це в них біда. Там такий довгелезний переключатель діапазону і шестернями передвигаються оці контакти. І ці шестерні пластмасові, вони ламаються і все. Їх ти не знайдеш, і я навіть не знаю, що там робити. О. Він не хотів скидати. Я знайшов другий приймач. На 5 євро дорожчий. Точно такий. Не знаю, чи справний там переключатель, чи ні. Але виявилося, що цей продавець, я жду, там дається 5 днів. Я заплатив гроші. 5 днів, якщо він не вислав, то відміняється покупка. Я пишу, в чому діло, вже ж треба висилати вроді. Він, я не знаю, а потім подивився, а в нього одні нулі. Ну, тобто він починає, він ще не продавав. Він не знає, як це все працює, як це. Мені прийшлося все об'ясняти йому, убіждати його, що це просто. Там це штрих-код несеш їм, вони сканірують, а там адрес наклеять. Ну, коротше, Уже у останній день, ну от сьогодні, наприклад, якщо він не проплатить, то все відміняється. І утром він <laughs> відправляє посилку. Я вже думав, що він не відправить цю посилку. І вона недалеко, 173 кілометри від мене. І йшла довго, 3 дні, йшла, ну, в общем. А і якийсь збой пройшов в цій системі, я потеряв посилку з Кенвудом ТС-700. Ну нічого, мені гроші вернуть. Я її відправив, і вона не дійшла. Ну ладно, хватить болтовні, я і так багато вже тут наговорив. Вам вже цікаво, що за приймач, ясне діло. Давайте подивимося. Ось таке радіо. Це Marc. Double conversion, двойне преобразування. От ось така шкала, це японський приймач. Ну, він написав, що там друга фірма. Ну, це цей приймач. Але все-таки я залетів з цим приймачом. Дивіться. Сломаний. У того був сломаний оцей переключатель. Тут роботи. А тут оцей. Середній, длинний, короткий один і 3, 4. От ёлки-палки. Ну що ж, буде цікаво його відновити. Ясний пень, що він не робить. Ну давайте включимо. О! Ага, шкала бігає. Тут цифрова шкала. Дивіться, 470. Я зараз візьму камеру поближче і покажу. Ну, давайте роздивимося цей приймач поближче. У нього три антени, дивіться, короткі, УКВ і, ну, двойка, можна сказати, 144, а це 430, 430, 470. Оце для нього отдельна антенна. Антени цілі, я бачу. Ручка, важить він 5,5 кг. Він важкий. Похожий на грюндік. Ну, грюндік 7, 7,7 кг важить. То й ще важчий. Ну що, грязний, то й грязний, то понятно. Але це саме, дивіться, які в нього діапазони. От після 30 пішло, 32, так далі. Тут Аерофлот, любительські діапазони от таким синім.
Аерофлот, диспетчера, по-моєму, де? Третій діапазон — це FM діапазон, а оцей 108 136, він в АМ працює. S-метр. Частотомір на последньому діапазоні 430-470 він не працює. Ну, тут десь так і написано. Це для телеграфа, по-моєму, оця. От дивіться, є так само, як у Sanyo USB, LSB. Нормальна, широка полоса, узка полоса. Це що? А, світ включається. Це, собственно, він. Шумодав. Дивіться, бо тут же ж ЧМ. Це, по-моєму, а, да. RF Gain і BFO. Усиление ВЧ і підстройка генератора оцього для USB, SSB. Антенна подстройка теж так само, як у Sanyo RP 8880. Тембра, низькі, високі, громкость. Це все крутиться. Ну да, це сама страшна неісправність, яка могла бути, це з цим переключателем. І в нього він навіть витягнувся. Ага. Да, у нас теж він витягнувся. Ай, я не знаю, що там може бути. Це дуже сложно. А цей переключатель от сюди стоїть такий, а цей якось отак. Ось так він ззаді, отакий в нього кабель без розйома. І тут все чисто, батарейок ніколи не було, це хорошо. Вот. Made in Японія, 508 що-то. Я читав за нього Токіо 508. 12 band ресивер, це 78-79 роки. І дивіться, яка в нього антенна наружна, УКВшна. І він весь в якійсь красній пилі. Я дивлюся, і дивіться, серединка теж. І тут де ще я бачив. От, заліплено. Странно так. А от антенна СВ короткі, УХВ і ВХВ. Ну, коротше, все на місці. Він комплектний, да. Ну, давайте включимо, що нам остається. Ще одне, що цікаво, я спитав цього Франциско, він зветься. Кажу, він працює чи ні? Я провірю і тобі напишу. І так мовчання. Понятно тепер, Франциско, в чому діло. Ну, він хоч вислав, там дуже трудно було. Да, тут була якась наклейка на фотографії, він її здер. Ну що ж, давайте включимо.
От тако. І все. Тут все на всю. О! Заработав дисплей. Тільки якось. Ага. Тут. А. А ну отак. Раз, два. Ага. Вот FM. Так. Щось тут странно. Дивіться, як він пише. Ого, 103 сразу скочив. Що це таке? Я нічого не крутю, дивіться. Ой, тут проблем буде, я чувствую вже. Ну це ж інтересно. Це що, антенна? Так, хорошо. Ну, він ще робить. Треба чистити. Що ж тут? Ну, це без антени, ви поняли? Не совпадає. Тут 96, а тут 104, що-то дуже не совпадає. А інтересно. А другі діапазони не роблять, да? А ні, от дивіться, 39. 40. Ой, так він настраюється нехорошо. А я не обратив внимания, це работає чи ні?
Me miras, sonríes y no sé.
Ні. Ох. Ох, да. А тут роботи буде, може бути більше, ніж з Грюндіком. Діло в тому, що він сложний і на нього є схема, але нема ніякого, як би сказати, настройки ніякої, ніяких підсказок. Є тільки схема і, ну, як антени підключати, там таке не полезна інформація, можна сказати. А, М, не, ага, 1366 щось. Це що, должен бути який діапазон? Ні, не перестраюється щось воно. Щось тут і ця настройка дуже якась вона непонятна.
З індикатором щось. Дивіться, один сегмент не робить. Ой, ну коротше, давайте вскривати. Дивіться, стільки висипалось якоїсь глини із оцих верхніх. Тут, по-моєму, немає болтів. Я так і не поняв. Ну, це теж забито. Антенна була включена. Тепер я поняв, що я відкрутив оці ж ручки. Чи треба було їх <laughs> відкручувати? Може, не треба. Я ще не знаю точно, як він розбирається. Зараз повернемо морду. Так, я зняв всі ручки. І тут немає такого, як у Грюндіка. А, є. Чи нема? Ні, немає. Там ще гайки були. Тут немає. Ну, ось один треба розкрутити. Ну, зараз я розкрутю і попробуємо далі. Знов стільки глини оцієї червоної. Да, це у них така земля, їм би чорнозем наший. Вони і так тут із такою землею по 2-3 урожая на год знімають. Отут ще остався один шуруп. Я не знаю, що тут робиться. От він наче вже відходить, а тут держить. Цей випав отсюда, коли я його перевернув. Зараз попробую. Ну, просто тут дві руки треба. Все, випав останній. І тут якась бумага була, я його не міг викрутити, бачите? Зараз отут все сюди. І я думаю, що тепер він вийде. Ось все отверстие, дивіться стільки. Опять цієї глини. І ще якась бумага. Я не можу, там шуруп, я його не можу ніяк викрутити. Вже всі викрутив, але не всі. Я посчитав тут 9, а в мене 7. Ну хай буде це 8, а де ще один? Щось тут, може і тут щось є. І тут. <laughs> Я отковиряв цей роз'єм, він новенький. Ну, де він був? В якійсь глині? Дивіться, сік. На кінець я його викрутив з величезними зусиллями. О!
Ось так. Давайте роздивимося. Ось цей переключатель, що я вам говорив. Дивіться, який він довгий. І отут шестерня така, тут крутиться, а це туди-сюди передвигається. У тому приймачі був оцей сломаний, а в цьому оцей. Це їхня болячка. Такі переключателі довгі я ще не зустрічав. Я зустрічав, да, що шестерня двигається. Ну, там це не у мене одного проблема, народ там. Ну, я ще не чув, щоб хтось отремонтував. <laughs> Так що це буде серіал, я вже чувствую. <laughs> На багато серій. Не так просто тут все. От лампочки на освіщення. Так вони. І ще ставлять на S-метр лампочку, бо тут нема на S-метрі. Цей само собою світиться. Дивіться, як ці лампочки світять. Плохо. Тут взагалі нема. А от. А ну, якщо б здвинуть, зараз оцей діапазон неізвісно який, да? А якщо подвинуть, от такі показання. А ну. Опс. Щось забігало мало, наверное. Ей, а далі я не можу задвинути. Це що?
Responsabilidad con eso. Podría no tenerla, pero la siento mía.
А, середнє.
Ujú.
De decir, necesito que este festival siga creciendo y si yo puedo hacer algo para que crezca, yo voy a estar ahí.
Pues buen apunte, porque necesitamos tu criterio experto, tu criterio técnico para preguntarte qué crees que deberíamos presentar al festival para evitar eurodramas.
736. Так, а що тут ще?
Sabemos todos lo que es un eurodrama, no hace falta que evoquemos mucho más. ¿Cómo nos presentamos a Eurovisión, Alfred, sin perder nuestra esencia, pero consiguiendo cautivar a todo ese público?
Антенна строїться.
Oh, coge el teléfono y vota.
No tengo muy claro de que el resultado dependa de esa gente que coge el teléfono y vota.
А що це таке?
Para mí que no va de eso.
Bueno, pero cuando gana una canción, a ver, no siempre, pero hay ediciones en las que hay una unanimidad brutal, se ve muy claro.
А, RF Gain. А там підписано. RF Gain, да.
¿Cómo podemos dar con la tecla?
Усиление ВЧ.
Pero es que yo no creo en las mayorías.
736. Ну что, средние работают, наверное.
O sea, entonces, ¿qué sería? Sí, claro.
О, S-метр работает.
A los grandísimos murió la pobreza y
Por las siglas GRS. Se refieren a George Robertson Sinclair, un excelente organista amigo del músico.
О, Щось тут нехорошо з цим.
Por la orilla de un río con el bulldog de Sinclair, que se llamaba Dan.
Люфт великий.
El perro entonces se cayó al río y tras muchas dificultades consiguió llegar a la orilla sano y salvo, mostrando
Неприятно, не похоже на Японію. Ну, тут роботи багато, я бачу вже. Ну, перше що, треба добиратись до цього.
Sinclair entonces le dijo a Elgar que pusiera música a lo que acababa de ocurrir y así lo hizo.
Ну, там буде все чистить, я думаю, механіка.
De hecho, escribió un tema llamado Dan Triunfante para además inmortalizar aquel día en esta variación.
Оці. Ну, коротше, чистить ці переключателі. Оцей теж щось, дивіться. 100. Це FM, да? FM у нас буде? Ні, з FM щось створиться таке, частота пригає, не совпадає із цим. Зараз 89, а от должно бути тут. Дивіться, я казав, що з цим вернером не то. Ні один із оцих роликів не крутиться. Отут, ще десь там, я їх не бачу. Ці не крутяться. Тепер понятно, не по-японськи це, да. Да. Ну, коротше, це таке знайомство. Ну, приймач супер. Коли він заработає, він буде класний. Тут схема така дуже серйозна. Польовики на вході двохзатворні. Ну, все таке. Серйозно підійшли японці до цього діла. Ну, японська вещь, опять же, 78-79 годи. Десь такі, як Саньо був цей. Ну, цей приймач ще цікавіший. Він двойку приймає. Даже 70 сантиметрів є в нього. Там такий блок УКВ. Ну, як весь в екрані. Я потім покажу все. Але на цьому, мабуть, перша частина закінчується. Давайте, до зустрічі.